Гавкіт собак у кожному будинку, повз який я проходив, лише додавав жаху до моєї божевільної гонки за виживання. Відсутність людей продовжувала бути тривожною. Чому тут нікого немає, хто міг би мені допомогти? Думав я, коли моє серце билося на межі вибуху. Мої ноги почали підкошуватися з кожним стрибком і падінням. Удари об сміттєві баки відлунювали як метафора моєї власної неконтрольованої паніки. З кожним кроком я відчував, як мої переслідувачі скорочують відстань між нами, я чув їхні голоси, повні насмішок і погроз. «Ти наш, ти маленький виродок, євреючень!» – кричав Томас, сповнений ненависті та презирства. Я не був упевнений, чи поділяли Джейк і Террі цю ненависть або просто слідували за своїм лідером із лояльності, але це більше не мало значення. Виживання було метою. Я був готовий розповісти мамі все. Знущання, галюцинації, мій страх, мені просто треба було вийти з цієї ситуації. Важко дихаючи, з серцем, що билося у горлі, я намагався бігти з усіх сил, відчайдушно шукаючи безпечне місце або когось, хто міг би мені допомогти. Ідея бути спійманим Томасом і його бандою була лякаючою, і ця можливість, адреналін, викликаний цим відчуттям, була тим, що змушувало мене рухатися вперед, незважаючи на виснаження і переважний страх. Біля останнього будинку, після стрибка через задній паркан, я порвав штани і різко впав на землю. Без часу на жаль, я спіткнувся до дверей. Я сховався у дверному прорізі, намагаючись відновити дихання. Я чув, як кроки моїх переслідувачів наближалися. Дощ посилювався, створюючи завісу води, що ускладнювала бачення і їм, і мені. Звук крапель, що падали на землю і листя дерев, змішувався з далекими криками Томаса і його друзів. Я обійняв себе, відчуваючи холодний дощ і страх, що бігли через моє тіло, як дикий, неконтрольований кінь. Нехай вони мене не знайдуть, тихо молився я, закриваючи очі і бажаючи зникнути в цьому темному, вологому куті. З важким диханням я стримував сльози, викликані страхом і відчаєм. Цього разу я впевнений, що вони сильно мене поранять, вони навіть можуть мене вбити.
Дощ ставав сильнішим, ніби намагаючись зруйнувати мій притулок, прелюдія до того, що мало статися. Шукайте його, він не може бути далеко. Кричав Томас своїм посіпакам. Я почув, як вони стрибнули через паркан будинку, і в той момент, коли я захлинувся від страху, я відчув, як мене тягнуть, як коли спиш і відчуваєш, що падаєш. Лежачи на спині на землі, мій розум намагався осмислити те, що щойно сталося. Відчуття, що мене протягли через двері, всупереч усій логіці і реальності, залишило мене приголомшеним і дезорієнтованим. Моє серце билося так сильно проти моїх грудей, що здавалося, ніби воно хоче звільнитися від обмежень мого тіла, втекти з цього місця, уникнути знищення. Я намагався підвестися, з тремтячими руками і важким диханням. Мій розум все ще боровся з цією миттю, це реальність чи ілюзія, викликана крайнім панічним станом. Чи я на межі остаточного божевілля?
Fuck up, time is running out. You save yourself grains of sand in the palms of your hands. Not long ago, your world was secure. Now will let will. You no longer recognize yesterday. Today doesn't know you. It asks, who are you? How much sand is left? The more you close your hand, the more it fall falls. Plans made now shattered. You walk, but the world is the one moving. You wanna get off, stop in a second. Everything changed.